Побудуємо графік функції y дорівнює корінь із мінус х третіх плюс один. Запишемо область визначення для даної функції. На підкореневий вираз мінус х третіх плюс один накладаємо умову більше рівне нуля. Мінус х третіх більше рівне за мінус один, домножаємо на мінус три, змінюємо знак на протилежний, х менше рівне трьох. Отже, графік буде лежати в області для х менше рівне трьох. Для того, щоб побудувати графік функції, зробимо деякі перетворення. Для того, щоб побудувати графік функції, під коренем винесемо мінус одну третю за дужки. В дужках буде х мінус три. Запишемо алгоритм побудови графіка функції. Спочатку будемо будувати базовий графік корінь із х. Х більше рівне нуля. Для побудови графіка функції кладемо таблицю з точок нуль, один, чотири, дев'ять, маємо y нуль, один, два, три і пам'ятаємо, що графіком функції буде вітка параболи. Побудуємо графік корінь з однієї третьої х. Будемо будувати все, що пов'язано з множенням. Y дорівнює одна третя х. Коефіцієнт k дорівнює одна третя менше одиниці. Це функція виду y дорівнює f від kx. За правилом це розтяг в три рази від O Y. Наступний графік функції буде мінус одна третя х. Мінус функції означає, що ми маємо симетрію відносно O Y. І для того, щоб побудувати графік функції мінус одна третя х мінус три, графік переносимо праворуч на три одиниці. Будуємо по точкам графік функції y дорівнює корінь з х. нуль, нуль, один, один, чотири, два. Для того, щоб побудувати корінь з однієї третьої х, всі значення х ми множимо на три, а y залишаємо без змін. Точка один, один, х збільшуємо три рази, буде три, один. нуль, нуль залишається так само, чотири, два, х збільшуємо в три рази, маємо дванадцять по х. Підписуємо y дорівнює одна третя х. Корінь з мінус однієї третьої х маємо симетрію відносно вісі O Y, точки симетрично відображаємо. Була точка три, один, маємо мінус три, один. Корінь з мінус однієї третьої х графік підписали. І залишається остання дія, переносимо графік функції на три одиниці праворуч. Кожну точку переносимо на три одиниці праворуч. Таким чином побудували графік функції мінус х третіх плюс один.